Я, Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. О тих загадкових красивих пакунків, я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Бо їх не злічити. в окопу холодні, Неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можна, цюкляти у війну. до малят, що лишились без мами, До тих, чий татусь не вернувся з війни, візьми хлобині святими руками, щоб дотик батьківський відчули Колаю. Не хочу дарунків, в інші бажання в ці темні часи, ти замість у тих загадкових пакунків.